Чим відрізняється нинішня еліта від колишньої? Кількістю грошей або власності? Можливо. Але якщо уважно проаналізувати діяльність меценатів минулого, то одразу впадає у вічі величезна матеріальна підтримка у пропагуванні віри, поглядів, зрештою культури в цілому. Чому вони переймалися неприбутковими справами? Наприклад, навіщо Гойські організували роботу престижного колегіуму соцініан у Гощі, а остання представниця цього давнього роду фундувала монастир?
В зв'язку з тим, що соцініани проповідали раціоналізм, розум, то вони м, приділяли у своїх освітніх закладах не стільки питання релігійним, хоча також приділяли, тому що вони готували в цих своїх закладах своїх проповідників, які повинні були вести полемічну боротьбу з представниками і католицизму, і лютеранства, і кальвінізму. Але разом з тим, якщо ми проаналізуємо всі програми всіх навчальних закладів тогочасних, скажімо, православних, єзуїтських і візьмемо соцініанських, то це були програми найбільш наукові.
Через двісті років нові власники Гощі особливо не переймалися питаннями релігії та освіти, а жили приблизно як і нинішні олігархи. Про це красномовно свідчить їхнє помешкання та залишки парку навколо. Отже, історія двох родів минулого. Гоща знаходиться на березі річки Горинь. Це й не дивно, адже географічне розташування і транспортне сполучення визначали долю міст минулого. Нині на власні очі можна переконатися, наскільки це містечко чудово підходило для життя в умовах ворожих нападів, облог та постійних воєн кінця середньовіччя. Підвищення землі та річка у його підніжжі створювали природний захист. Не дивно, що вже у тисяча сто п'ятдесят другому році маємо першу згадку про Гощу. Великі литовські князі подарували цю землю охрещеному мусульманину Мурзі Кирдей-хану. Він був у витоків Гойських, що пізніше прославили це місто як центр освіти в регіоні.
Це у нас офіційно засновниками Гощі. Вони поділилися на багато там гілок, розрослися. Це одна з гілок цього роду, які володіли Гощею десь приблизно там з п'ятнадцятого століття.
От, е, вони були православними, це були достатньо впливові люди, вони були активними учасниками е, сеймових різних зібрань, зокрема, е, скажімо, Гойські були представлені на знаменитому Люблінському сеймі, який ухвалював е, Люблінську унію.
До угоди ці люди, як і більшість магнатів на Волині, сповідували православ'я. Водночас із політичним об'єднанням відбувалися зміни і в релігійному житті. Щоб відстоювати свої права у сеймі та зрівняти власний соціальний статус із польською шляхтою, вони масово переходили у католицизм. Однак слід пам'ятати, що Річ Посполита на кінець п'ятнадцятого-шістнадцятого століття була досить демократичною у вирішенні політичних і релігійних питань.
На відміну від такої, знаєте, побутуючої думки, що Річ Посполита це була дуже м, католицька така держава, насправді в другій половині шістнадцятого століття це була з точки зору е, релігійної толерації найбільш е, толераційна держава. Шляхтичі, магнати володіли величезними правами, в тому числі і релігійними. Вони мали повне право на в своїй території, у своїх маєтках, в своїх власностях е, підтримувати ту релігію, яку вони вважали за необхідне.
Напевне, тому до Речі Посполитої перебралися соцініани, найбільш радикальні протестанти. Свої погляди вони пропагували в Іспанії, однак під тиском папської контрреформації опинилися в Польщі. На межі п'ятнадцятого-шістнадцятого століть соцініани активно проповідували власні погляди, засновуючи навчальні заклади на сході країни.
Десь вони один за одним там тягнули школи. Е, ну, нами було нараховано, що на Волині соцініани заснували м, порядка, е, ну, точно ми встановили, що двадцять вісім шкіл. Вони заснували. Серед цих шкіл, е, це школи були різного рівня, скажімо так. Коли в Речі Посполитій посилилася контрреформація, коли е, королем став Сигізмунд третій, він активно почав боротися із соцініанами. Е, в результаті їх почали витісняти власне з території Польщі, і вони почали все більше переселятися до нас на Волинь. Були засновані цілий ряд колегіумів. Один з таких колегіумів якраз був заснований в Гощі. Значить, нами було встановлено, що цей колегіум був заснований не пізніше тисяча шістсотого року.
Саме Гойські заснували цей колегіум, а пізніше активно підтримували його діяльність, запрошуючи різних викладачів. Тоді Гоща досягла найвищого розвитку. Оскільки соцініани пропагували принцип рівності, тут навчалися діти як заможних шляхтичів, так і бідних міщан та селян.
Нам вдалося встановити, що е, Соцініанський колегіум закінчував відомий е, інтелектуал український того часу Кленович. Ось. Але є ще одна дуже цікава історія, яка пов'язана з Гощею. Це перебування в Гощі Відомого всім, знаменитого Дмитра Самозванця. От десь приблизно в тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році Самозванець з'явився при дворі Острозьких. От там представився і, що для нас дуже цікаво, він не захотів навчатися в Острозькій школі, бо хотів здобути кращу європейську освіту. І приїхав від Острозьких, ну, ми навіть знайшли дату, що це було тридцять першого серпня шістсотого року, приїхав у Гощу, де почав навчатися в Гощанському соцініанському колегіумі.
Соцініанський колегіум проіснував до тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року. Життя містечка змінилося разом з релігійними переконаннями останньої представниці гощанської гілки Гойських. Ірина Гойська прийняла православ'я та фундувала один із найстаріших монастирів в регіоні. Крім того, вона побудувала дзвіницю і Михайлівську церкву. Відома як Регіна Соломирецька, вона не мала дітей. Всі родові статки та майно переповіла на діяльність православного храму та обителі. Спочатку Гойська була католичкою.
Коли на нашу землю приїхав православний греческий митрополит Неофіт, вона дуже гостинно прийняла його в своєму будинку і настільки вгодила йому своєю гостеприємністю, що він в знак благодарності подарив їхньому сімейству свою родову ікону Божої Матері. Через деякий час вони побачили, що ця ікона має на собі особливу благодать Божої Матері. В них був сліпий від народження брат Філіп, і коли він молився перед іконою, Божа Матір дарувала йому зір. І це чудо настільки сокрушило їхнє серце, перевернуло їхні погляди на віру. Весь рід Гойських, навіть мусульмани, всі прийняли православну віру.
Таким чином, у першій половині сімнадцятого століття у Гощі був осередок соцініан-протестантів та діяв православний монастир. Саме Гойські спонсорували ці проекти. З цією людиною пов'язані несподівані перетворення. Чоловічому монастирю засновниця подарувала село Курозвани і шістдесят гектарів землі. Як бачимо, сучасники дбали про популяризацію релігійних ідей. Згодом тут відкрили вищу духовну чоловічу школу, якою опікувався Петро Могила.
Ще в молодому віці йде на служіння Небесному Царю. І от коли він був митрополітом Київським, він писав дуже прекрасні церковні твори. На даний час в нашому храмі зберіглася служба і ікона, яка була написана по благословенню Петра Могили.
До неї була написана служба, яка присвячена стражданням Божої Матері. Сам святитель, будучи дуже духовною людиною, часто задумувався, чому церква має дуже багато служб, молитв, але дуже мало згадується про страждання Божої Матері.
У вісімнадцятому столітті монастир стає уніатським, через що змінився первісний вигляд храму обителі. Через сто років власниками знову стають православні, які, на думку вчених, не відновили, а тільки погіршили зовнішність церкви. Наприкінці вісімнадцятого століття власниками містечка стають Ленкевичі, а пізніше Валевські. Вони не популяризували ані політичних, ані релігійних поглядів, скоріше дбали про власний добробут. Цей парк відносять до десяти найцікавіших в Україні. Його заклав відомий садівничий Діонісій Міклер.
Тут до півтори тисячі дерев різних видів. Серед них є е, досить екзотичні. Одне із перших – це дволопатеве гінкго. Це дерево, яке в такому вигляді існувало ще мільйонів сто років тому в дольодовиковий період.
Парк заклали у кінці вісімнадцятого століття. Він був один із перших на Волині дендропарків з рідкісними рослинами. На його території знаходилися скульптури, що не вціліли до наших днів. Звичайні люди могли прогулюватися цими алеями лише двічі на рік.
Існує така легенда, що, е, ну, скажімо так, е, одна із коханок Наполеона, Марія Валевська, е, була в дружніх, якщо не сказати більше, відносинах із Наполеоном Бонапартом. Якщо це так, де вони зустрічалися, можливо, і Наполеон Бонапарт раптом десь приїжджав сюди. Це, ну, скажімо, теж із розряду догадок, але легенда така існує.
Садибу, що колись знаходилася в центрі парку, побудовано у стилі модерну, що був популярний в Європі в кінці дев'ятнадцятого століття. Унікальність будівлі у тому, що тут не було просторих залів, лише невеликі кімнати. Його власники, напевне, проживали в іншому місці, а сюди приїжджали для відпочинку на лоні природи. Палац Валевських разом із парком свідчили про їхню заможність. Вирішення сучасних проблем потрібно шукати у минулому. Гойські відстоювали свої переконання, засновуючи колегіуми та споруджуючи церкви. Вони розуміли, що це їм допоможе зберегти свій соціальний статус у майбутньому.